Вітаю, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про інтерактивні казки. Що таке терапевтичні казки? Це спосіб вирішення проблем дитини, в них розкриваються різні теми про сон, про адаптацію в садочку, про родинні стосунки. Саме такі казки дуже допомагають батькам зрозуміти емоції та почуття дитини. Отже, шановні батьки, я вам пропоную прослухати цікаву казочку, яку ви можете прочитати своїм дітям. В них буде декілька варіантів розгортання подій, і ви вже самі зможете аналізувати, що саме відбувається з вашою дитиною. Жила-була маленька дівчинка або хлопчик, Соня, або можете назвати ім'я вашої дитини. Одного разу вона гуляла в саду і знайшла під великим дубом чарівний ключик. Він був золотий із красивими візерунками і, здається, міг відчинити щось дуже важливе. Соня почала шукати, до чого цей ключик підходить, і раптом побачила маленьку скриньку. Вона була захована під гілочками, а на кришці був напис «Тут твій найбільший скарб». Соня відчула, як її серце наповнилося хвилюванням. Що ж там може бути? Але якщо я відкрию цю скриньку, я мушу розповісти комусь про те, що знайду. Адже всі скарби потребують турботи. Тут задайте питання своїй дитині, який варіант вона обере. Варіанти дій для Соні. Перший. Я відкрию скриньку сама і нікому не розповім, що всередині, бо це мій секрет. Другий варіант. Я відкрию скриньку, але спочатку пораджуся з батьками, адже вони завжди допомагають у важливих справах. Третій. Я не відкрию скриньку, бо боюся, що там може бути щось небезпечне. В залежності від того, який варіант обрала ваша дитина, продовжуємо казку. Варіант перший. Соня відкрила скриньку сама. Всередині вона знайшла маленьке дзеркальце. Коли вона подивилася у нього, воно показало не тільки її, але й її сумніви. Соня зрозуміла, що їй хочеться поділитися своїм відкриттям, але тепер вона боїться, що її можуть не зрозуміти. Варіант другий. Соня вирішила порадитися з батьками. Вони обережно відкрили скриньку разом із нею. Усередині було чарівне дзеркальце, і воно показало Соні, що вона смілива, і їй можна довіряти, тому що батьки завжди поруч і допоможуть у будь-якій ситуації. Третій варіант. Соня вирішила не відкривати скриньку. Вона повернулася додому з ключиком у кишені. Батьки запитали, що трапилося, але Соня не змогла їм розповісти, і ключик так і залишився без діла. Їй стало трохи сумно, бо таємниця назавжди залишилася із нею.
Отже, ця казка допомагає зрозуміти, як дитина ставиться до довіри та спільного вирішення проблеми. Якщо дитина вибирає варіант другий, порадитися з батьками, це свідчить про довіру та готовність ділитися. Варіанти перший і третій можуть вказувати на страх або небажання ділитися, і це може бути приводом для м'якої розмови про підтримку і взаєморозуміння в сім'ї. Порада буде наступною. Після прочитання казки обговоріть з дитиною, чому вона обрала саме свій варіант. Це може бути початком щирої розмови. Казки – це сімейні традиції і час разом з батьками. Це і стосунки, і дозвілля, і розвиток. Через казки діти вчаться переживати разом із батьками важливі емоції. Дякую за увагу!